За зверненням керівників комунальних підприємств, ті, які здійснюють послугу з вивезенням та захороненням твердих побутових відходів, за зверненням до міського голови, після чого було звернення до депутатів сформоване щодо закупівлі і потреби в сміттєвозах. На сьогоднішній день ми звітуємо і дякуємо депутатам за підтримку, що в нашій громаді з'явились три нових сучасних сміттєвоза. Ці сміттєвози будуть працювати в громаді, а саме в місті Лозова, селищі Панютине, Орілька, Краснопавлівка. Особисто перевірив дані автомобілі і підтверджую також, що вони комфортабельні і водії зможуть працювати в належних умовах. Дякуємо Лозівському міському голові, депутатам Лозівської міської ради за постійний контроль, за сприяння, за небайдужість у розвитку комунальної сфери. Разом ми сильні та непереможні. Лозова – це Україна! Слава Україні!